Починаючи із серпня цього року в Україні проходять протестні мітинги під назвою "Гроші на З С У". Вони проводяться з вимогою спрямувати кошти з місцевих бюджетів на З С У замість витрат на місцевий благоустрій. Жителі Переяслава також неодноразово влаштовували мітинги та обговорювали їх доцільність у соціальних мережах. Інформатор запитав у переяславців, чи знають вони щось про цю акцію та їхнє ставлення до неї. Чи знаєте ви щось про мітинги "Гроші на З С У"?
Да, знаю.
Не чув.
Чи доцільно це зараз?
Доцільно. Ну, це корисно для З С У. Вони можуть купити на ці гроші щось собі корисне.
Ви ходите на такі мітинги?
Ні, я не бачив на городі таких мітингів. Я тільки доначив онлайн на банки різні.
Чи доцільно їх зараз от проводять?
Недоцільно. Яка, яка ж із цього польза? Пользи ж нема ніякої. Це якщо, допустимо, ми живемо нормально, то можна проводити і мітинги, і танцювати, і співати. А в нас кабаки роблять, мітинги проводять. Ви пойміть правильно.
Ну для чого ці дороги і альти оці цей? Ото туди е, воєннім все.
А ви на такі мітинги ходите?
Ні, я й раз не була. Ну я, я моє мнення таке. Що з тієї альти нам? Е? Ні, ну воно гарно, як трохи ж і чисто, ну, ну тільки ж діло в тому, що е, які зараз дороги, яка це, як, е, як все туди треба кидати.
Гроші.
А, что, я в интернете читал, что такое. Про Саулка имеете в виду? Я согласен, да, хай дают З С У.
Це це іменно.
Да, конечно, конечно, хай дают З С У. Зачем она нужна зараз? Війна йде на стороні, а ми дорогу строїмо так, альту строїмо. Для чого нам нужно? Зараз треба допомагати З С У. Куплять дрони, допомагають грошми, хто чим може. А не строять альти, розширять альти мне. Не дай Бог, якась бомба попаде туди, і альти не буде. А нашим солдатам треба допомагати.
Я підтримую тих людей, правильно. Я вважаю, все треба на війну. Так як було в Велику Вітчизняну війну, так все йшло на те, щоб більше випустити боєприпасів, більше техніки воєнної і так далі. Я то вважаю, підтримую.
Мгм. Ви на такі мітинги ходите?
Та ні, не ходжу я то на роботі, то не ходжу я на мітинг.
Немає часу.
Нема часу, да. Ну, я підтримую їх.
Ну, хай відбуваються, люди хочуть. Ну, я не зап... ну, не заперечую, то есть люди хочуть висловити свою думку і сказати е, щось владі, донести свою думку. От. Ну, то есть я не заперечую. Тобто, якщо хочуть, хай проводять, просто головне, що вони інших, хто проти, щоб не чіпали, нікому не заважали.
Мгм. А ви на такі мітинги ходили?
М-м. Ну, мені воно, чесно, не то, що не треба, просто у мене нема часу і великого бажання.
Якщо би було а, так, що е, ці мітинги Потому що на користь, то дай Боже.
А ви на такі мітинги ходили хоч раз?
Ні, я не маю можливості. Е, В Києві, як приїду, буду ходити. Немає часу, ограничено. Так. Добре. Нехай бастують, нехай все в З С У.